Вітаю, громадяни! Трохи оновив свій віджит, який показує статус арму і Flight Mode. Прибрав оці дві зайвих штучки, ой, дві зайвих штучки, які були для S C і S D, тому що я їх не використовував, не знаю, чи їх ще хтось використовує, воно виглядало трохи негарно. Натомість з'явилася інша штука. Щоб було ще корисніше, я намагався змержити оцей віджит зі стандартним H T X віджитом, який показує модельку і відповідно картинку для цієї моделі. Що вийшло, зараз побачимо. Типу, в принципі, воно досить не страшно виглядає. В різних розмірах віджита, звичайно, по-різному, воно намагається підлаштуватися. Конкретно ось тут у нас layout ось такий, чотири маленьких ліворуч і праворуч одна на три. Тому на три воно виглядає більш-менш пристойно, на цих чотири маленьких досить так уже стрьомно. Бачимо, арм обрізається. Ну, але якщо зробити на таку потрійну, то виглядає досить гарно. Що є по налаштуваннях? Ви тепер можете зайти в налаштування віджета і відповідно вибрати клавішу, якою ви будете армити. Нехай я виберу цей ж S C наш. Повертаємося назад, і тепер у нас кнопка S C в цьому віджеті працює як арм. Відповідно, всі віджети налаштовуються окремо. Далі, що ми можемо зробити, знов таки, так само налаштовується кнопка Mode. Тут можна вибрати колір, яким буде підсвічуватися мод. Тобто, якщо я хочу, щоб він був, наприклад, якимось таким, тицяємо Save. Ось у нас режим тепер уже такого кольору буде. Так, що там було? От. Також ви можете змінити тут, що відображати. На жаль, немає можливості якусь зробити випадайку, тому якщо повзунок Picture на в крайньому лівому положенні, то ми забираємо назву моделі і картинку моделі. Якщо ми посуваємо його на одну праворуч, то залишається назва моделі. Відповідно, воно намагається вниз посунути ці, ці штуки і залишити назву моделі вгорі. Якщо ми вибираємо сюди, то далі буде картинка без назви. Ну, тут виглядає трохи стрьомно.
І крайнє праве положення буде і картинка, і назва. Так більш-менш нормально. На таких віджитах, які одна четверта по ширині, воно, як я вже сказав, не поміщається. Три четвертих виглядає класно. Тут половина екрану верхня — це віджит. Подивимося layout ось такий. Тобто тоді воно цю сторону показує режим польоту і арм. В цю сторону показує картинку і модель. Відповідно, якщо у вас є отакий layout, тобто або половина екрану, або третина по висоті, то ось ми маємо половину екрану, теж виглядає непогано, і навіть третина по висоті, якщо не показувати назву моделі, то більш-менш нормально. Якщо показувати тільки назву, а не текст, тоді вже виглядає погано. Але, в принципі, можна забрати і назву, і картинку. Ось. Теж, в принципі, непогано, як і було. З ще різниці, якщо ми бачимо тут, ми можемо вибрати відсутність якогось перемикача, відповідно, він працювати не буде. Тобто, якщо ви режимом не користуєтеся, то його не буде. Напевно, треба додати ще, щоб якщо режиму нема, то щоб його не було тут відображено. От, але тим не менш, маємо, що маємо. В принципі, в налаштуваннях додати можна було би ще щось, але є нюанс. Е, обмеження налаштувань віджета H T X такі, що ми можемо мати не більше п'яти опцій. Тобто я вже і так тут схитрував, додавши оцей повзунок, який дозволяє вибрати картинку текст або картинку і текст. Якщо ми захочемо додавати ще більше налаштувань, то просто вже ю екс починає страждати. Тому якщо вам щось конкретно потрібно, було би цікаво таке мати в цьому віджеті, напишіть в коментарях якісь свої побажання, спробуємо якось викрутитися з тої ситуації. Е, наразі мені, в принципі, мій layout, який я буду використовувати, це буде змержених оці дві штуки і буде отак. От, далі тут можна всюди інші набрати віджети. Також пишіть, якщо вам треба якісь цікаві віджети було би зробити, маєте якісь ідеї, бо я вже ідей не маю, але завжди готовий посидіти щось покодити отак от. Наразі дякую за увагу.